Доброго дня, шановні. Світить сонечко, як бачите. В Києві в нас плюс сім, плюс вісім. Така температура вже десь, мабуть, та недільку вже тримається. Е, то що ж, саме час лізти на лід і ставити жерлиці, закривати сезон по жерлицям. Лід виглядає приблизно отак, але нас це не лякає. Зараз беру санчата, гружу туди все необхідне і виходимо на лід. А що робити? Це в нас сьогодні яке? четверте вже березня. Я думаю, саме час. Так, ну з необхідного у мене живчики заїхав, купив двадцять штучок. Що там, бур у мене? Пішня вже на місці. Ну і штатив, а і ці, і жерлиці. До речі, саночки так непогано собі їдуть по травичці. Не, не гірше, ніж по снігу. Так що, я думаю, можна. Ну що, виходимо на лід. Це саме небезпечний, саме небезпечний лід. Коли він такий вже крихкий, як, як цукор в чашці. Але вроді ще товстий. Це темний лід взагалі. Стрьомно, ну, пішньою б'ється, да й нормально. Я вам скажу, нормальний ще лід. Сантиметрів п'ятнадцять точно є. Ну, зараз спробуємо тут.
О, ну так. Отакий лід. Я думаю, що це ще нормально. Ой. Рибу я тут ніколи не ловив. Ну, взагалі-то ловив, але це була плотва. По поводу хижака я навіть не знаю, він є тут, нема, але льоду вже ніде, ніде нема, все, все розтануло. Тому будемо пробувати тут. Буде, то буде, а не буде, то, то нічого. Побігав з діпером, вон стоїть. То я вам скажу, що глибина тут, в принципі, одна і та ж. Ну, там два, ось тут два десять, там два метра, там десь е, півтора. Ну, тобто така. І невелика, і не маленька. Але, ну, спробуємо. Показує якусь рибу, а це ж незрозуміло, це ж діпер, він же ж тобі не скаже там судак чи щука, чи то може яка там верховодка, чи бичечок риється. Ну, то есть, треба ставити і пробувати. Вже в курточці і жарко. Треба трохи роздіватися було. Так, ну що, почнемо ставити жерлиці.
Так. Поки я тут розставлявся, є сработка. І тільки що навіть крутило. Я вже тут майже всі поставив, дві штучки залишились. Он, тяне, тяне. Фу, невже? Невже тут все-таки риба? О! Ого, затягнуло. Щось є. Ух ти, блін. Чи корч. Блін, як же ж завело. І щось наче є. Блін, а як же ж його достати? Це ж воно не виведе саме. Блін. І розрубуватися ж воно мені нічого не дасть. Блін. Небагато й вимотало, але мотало. Наче вийшло щось. Та ти що? Хе, риба, народ! Хе, вивів, вимучив. Дивіться, яка щупакабра. Ну, блін, звісно, маленька, але йо-майо, риба. <laughs> Значить, вона тут є. Є маленька, значить, должна бути і велика. Коротше, ще цю не зняв. Он, вистріл був. Ой. На ще одне щуковце. Я ж повалило. Я вже тут бігаю, як, як в себе вдома. Ні, тут нема. Тут ложна тривога. Ну, ну я вже довольний. Початок є. Ну що, початок є. Правда, щука ця отримала травми несумісні з життям. Бо заглотила, ну прям в саму шахту. Я її там і так, і сяк, коротше, ну не вдалося її. Так би її, звісно, випустив, ну довелось забрати. Вона, звісно, маленька. Я це розумію. Ну, вона жити вже не буде. Що, покажу вам, як я виставився. Ось все. Перша. Друга.
Шановні, ну, сонечко вже сіло, гуляю я тут уже давненько. І зараз, якщо не поїду додому, можна було, звісно, постояти до, до темноти, але то тут місце таке глухе, що ніхто їх не покраде, я думаю. Але по дорозі я попаду у всі пробки. Так що більше всього, що буду я зараз вирушати додому, а завтра з самого рання приїду і перевірю, що тут до чого. Та й буду знімати, я вже залишати їх точно не буду. Можна буде сказати, що сезон по жерлицям закритий. Далі вже буде, мабуть, тільки поплавок, фідер і тому подібні речі. Так що що, не переключайтесь. Для вас одна секунда, для мене ціла ніч. І побачимо, хто там попався нам чи не попався. Ранок добрий. Скільки? Без п'яти шість, я вже на місці. Будемо перевіряти. Сподіваюсь, що хтось допопався нам. Так. Є сработочка. Вимотка слабенька, але на тому самому місці, вроді як, де минулого разу. Опа. Опять кудись завело, непонятно куди. Іначе щось є. Да ні, вимотка є. Блін. По якимось корчам іде. Ну йде, щось іде. Блін, а де ж воно там іде? Що це таке вцепив?
Наче бобра якогось тяну. Блін, ветка шатається, наверное. Цей раз може так не повести. Диви, уходить, уходить. Ай, це, наверное, там якесь дерево лежить під низом. А, зараза. В прошлый раз удалось вырвать. А цей раз, наверное, ні. Ай. Та диви, що робиться. Що там за кустарник внизу? Наче бобра якогось тяну. Ні, тут тільки рвать, я думаю. Скільки там його. О, все. Обрив. І обрив біля самого грузка, то есть ушов поводок. Обідно. Ну, нічого. Йдемо далі. О, а тут утік. Карась. Ну нічого. Двома десятками зарибив озерце. Ну що, спакував останню жерлицю. Ситуація така. І результат ви бачили. Ну що, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки свої, пишіть коментарі. До зустрічі на воді.